Якщо у вас будуть додаткові якісь потреби, що з'ясувати або допомога адвоката потрібна, звертайтесь, будь ласка, до Рівненського місцевого центру. Він знаходиться в нас за адресою місто Рівне, вулиця Кавказька, 7, або за телефонами.
Фахівці Центру надання безоплатної вторинної правової допомоги проводять виїзну консультацію у рівненському гуртожитку, де проживають переселенці. Один з тих, хто прийшов її отримати, Ігор Гулай.
У мене ДТП з автомобілем було, і просто тої суми, яку страхова компанія пропонує на ремонт, недостатньо. Вони мені пояснили, як звернутися, ну, до інші кроки, тому що в мене такої ситуації не було. Ходити по місту я ще в цьому місті не знаю, до кого звернутися. Поки зрозумів, що так корисно, хоча б направити людину.
Вот это наша квартира была. Это было утро, примерно 6 часов утра. Жена с ребенком спали в коридоре. Но я только вышел с другой комнаты.
А це Вадим Мясілов. Він евакуювався з сім'єю з Лисичанська до Рівного. Його помешкання обстріляли 30 березня. Родину із зруйнованого будинку діставали рятувальники.
Из вопросов как бы к социальным работникам, такие как частично, ну, восстановить документы, которые частично были потеряны в разрушенной комнате. Зруйновано майно, то есть подано в Дію, как выдано, что оно зарегистрировано. Ну, как бы надеемся, что будет компенсация.
Зі слів адвокатки Ірини Приходько, найчастіше переселенці звертаються до них із питанням, як отримати статус внутрішньо переміщеної особи.
Дуже часто також виникають питання із соціальних гарантій, тобто яка допомога надається. Так само на сьогоднішній день ми вже почали стикатися з питаннями встановлення факту смерті фізичної особи на територіях, де ведуться бойові дії, і, зокрема, з трудових питань.
Такі безоплатні консультації, зі слів Ірини Приходько, у місцевих гуртожитках, де проживають внутрішньо переміщені особи, проводитимуть і надалі. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.